Відсьогодні на одинадцятому маршруті у Луцьку новенькі автобуси марки MAN. Відтепер цей маршрут обслуговує новий перевізник Бест Ленад Груп. До слова, даний перевізник обслуговує багато інших маршрутів великими комфортабельними автобусами. От і на маршрут, який сполучає Д П З та сороковий, вийшло шість новеньких транспортних засобів. Ці автобуси є безпечними для навколишнього середовища і відповідають стандарту Євро п'ять. І найголовніше, вони комфортні для пасажирів. Тут не спекотно влітку, бо працюють кондиціонери. Є можливість для проїзду і для людей з інвалідністю. Транспорт обладнаний пандусами та спеціальними сидіннями. У салоні є достатньо місця для візочків. Про переваги цього маршрутного таксі розповідають і водії.
Зручний в експлуатації, легший, ну і нове є нове, це не старе. Кондиціонер працює. Тобто умови для пасажирів, так само і для водія. Зовсім інші умови праці. Ну, та й машина сама, краща якість. Раніше працював на, мало, на малих, на еталонах, на Богданах. Ну, з цими машинами це не зрівняти. Нею керувати легше, ніж меншим. Мені подобається. Дуже. Як на мою думку, ним краще їздити. Кондиціонер і інвалідні місця є. Ну, зимою тепло так само. Ці автобуси Євро п'ятого стандарту, екологічно чисті, на газу.